Зміни своє життя за 3 кроки. Так багато каже різних експертів. Але насправді, повірте, за 3 кроки ви не зміните своє життя. Навіть за 10 кроків ви не зміните. От, тому що це велика робота над собою. І на це потрібен час, я вам скажу. Якщо ви не будете постійно працювати над собою, от, ви не зможете напрацювати віри в себе, змінити своє життя. Треба йти цей шлях, він буде не завжди легким, ну і не завжди важким. Да? Тому що кожен раз, коли ви будете напрацьовувати віру в себе, будете робити крок в страхи, для вас проблеми вже не будуть казатися такими серйозними, як раніше. От я вам скажу на власний досвід, тому що дуже страшно виходити з зони комфорту, дуже страшно дивитися в свої страхи. От, тому, якщо ви так само, як і я, боїтесь дивитися свої страхи, тоді нам з вами по дорозі. І я поділюся з вами, що мені допомагає дивитися в свої страхи.